Миру всім! І сьогодні вісімнадцяте нуль друге дві тисячі двадцять четвертий рік, шість годин ранку. Цей день створив Господь. Цей день створений Господом. Я дякую тобі, Боже, за цей ранок. Дякую тобі, Отець, Батько наш, що я зміг сьогодні відкрити очі, проснутися і прославляти Тебе, поклонятися Тобі, вклонитися Тобі, Отцю неба, Творцю і землі. Дякую Тобі, мій Бог великий, за цей час, що я можу поклонитися Тобі, що в мене все є, що Ти мені все дав на цій землі, де спати, Ти мені дав все необхідне. Дякую Тобі, Господь великий, що я можу поклонитися Тобі в дусі і в істині, бо таких поклонників шукає Батько. Івана чотири двадцять три. Я можу вклонитися Тобі в дусі моєму і в істині. Дякую Тобі, Бог мій, великий мій. Галілюя! Вигукуйте з радістю в Господі, праведні. Праведним, праведним личить хвала. Прославляйте Господа на гуслях, вигравайте Йому на дев'ятиструнному інструменті, співайте Йому нову пісню, співайте гарно з радісними окликами, бо Господнє слово праведне, і всі його діла вірні. Він любить праведність і справедливість. Господньою милістю наповнена земля. Господнім словом створені небеса, і духом його уст уся їхня сила. Він згромаджує води моря, наче сіно в копицю, і безодню складає у сховища. Нехай уся земля боїться Господа. Хай сповняться страхом перед ним усі мешканці світу. Адже він сказав і сталося. Він звелів і було створене. Господь руйнує наміри людей, зупиня задуми народів, а задум Господа залишиться навіки. Наміри його серця навіки і покоління. Блажен народ, для якого Господь є його Богом, народ, якого він обрав собі у спадщину. Господь поглянув з неба і побачив усі людські синів, Зі своєї оселі Він оглядить на всіх жителів землі. Той, хто створив їхні серця, кожному, зокрема, знає всі їхні діла. Царя не захистить велике військо, і велетня не спасе його могутня сила. Кінь ненадійний для спасіння, його велика сила не спасе, адже очі Господні на тих, що бояться Його, що покладають надію на Його милосердя, щоб спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоду. Наша душа очікує Господа, Він наш помічник і оборонець, адже в ньому розвеселиться наше серце, бо на Його святе ім'я ми надіємося. Господи, Твоє милосердя хай буде на нас, оскільки ми на Тебе покладаємо надію. Псалом тридцять другий. Дякувати Тобі, Господи, за Твоє милосердя до нас, милості Твоєї. Милосердя Твого повна вся земля. Дякувати Тобі, Отець, за любов і милість Твою до нас. Отець, моє серце склоняється перед Тобою, Батько мій. Батько мій, моє життя в Тобі, мої думки в Тобі, мої слова і дії в Тобі, Отець. Отець мій, Батько мій. Дякую Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти послав на землю, щоб примирити нас з Тобою, і ми мали вічне життя. Дякую Тобі, Ісус Христос із Назарета, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші немощі, хвороби і гріхи. І Ти все пригвоздив на Голгофському хресту, Ісус Христос. Я дякую Тобі, що Ти прийшов, пролив драгоцінну кров свою за нас, віддав життя своє за нас. Ісус Христос, наші імена записані в книгі життя на небесах. Ісус, драгоцінний, дякую Тобі, Ісус, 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 драгоцінний наш, я дякую Тобі, що Ти прийшов на цю землю, примирив нас з Батьком, пролив кров свою драгоцінну, віддав життя своє за нас. Ісус Христос. І як написано, я дав їм слово Твоє, ти кажеш, Ісус. Івана сімнадцять чотирнадцять. Я дав їм слово Твоє, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Но благаю, щоб ти, не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоб зберіг їх від злого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною своєю. Твоє слово то істина. Як ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ.
Ісус Христос, Він вибрав тебе, як написано Івана п'ятнадцять шістнадцять. Я вибрав вас, не ви мене, а я вибрав вас, навчив вас, настановив вас і послав у світ. І як написано, ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені істиною. Та благаю не лише за них, а й тих, хто повірить у мене через Слово. Галілуя! Отче, як я в тобі, так і вон, як я в тобі, а ти в мені, так і вони нехай будуть в нас. Галілуя! Ми в них, а вони в нас. Браття, сестри, ми в них, в Ісусі Христі, в Отці і в Дусі Святому, а вони в нас. Дякую тобі, Ісус Христос із Назарета. Ти не залишив нас сиротами. Ти умолив Отця, і Отець дав іншого Утешителя, Духа Святого, який зараз з нами. Галілуя! Який навчає, наставляє, облічає. Бо, як написано, коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини. Так написано в Івана шістнадцять з тринадцятого. Він буде облічати, наставляти, навчати. Галілуя! Бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Дух Святий сповіщає нам, що має настати. І Він прославить мене, кого Ісуса Христа і Отця. Дух Святий, дорогий, драгоцінний, облічай нас, наставляй нас, навчай нас, веди нас до повної істини, відкривай нам істину, Дух Святий. Алілуя! І веди до повної істини, Дух Святий. І ми разом з тобою хочемо прославляти нашого Господа Ісуса Христа і Отця по цієї землі. Веди нас по волі Божій кожного, Дух Святий. Веди, драгоцінний, наповняй нас силою Божою, Дух Святий. Наповняй нас любов'ю Божою, Дух Святий. Ми так потребуємо любові Божої, щоб ми віддавали один до одного і в цей світ. Алілуя! Алілуя! Наповняй вірою, вірою Божою наповняй зараз братів і сестер моїх. Наповняй. Ми так нуждаємося у вірі, щоб ми були наповнені вірою Божою. Алілуя! Алілуя!
Твій мир в домівки, твій мир в домівки наші, мир, який ти даєш, не як світ дає, а який ти даєш, мир в домівки наші, в сім'ї наші, в серця наші, твій мир, Боже. І як написано, ніхто не вкраде, ніхто не вкраде з руки Божої тебе, брат і сестра, і мене. Ніхто, значить ніхто. Ти під захистом самого Господа, Творця неба і землі. Галилуя! Галилуя! Прославляйся, Господь! Будь прославлен в народах, будь прославлен в наших серцях, в нашому разумі, в наших домівках, в наших краях, в наших містах, селищах, країнах. Прославляйся, Господь, Бог наш. Галилуя! Щоб люди познали Тебе, люди познавали Тебе і спасіння, яке Ти приніс нам. Ісус Христос. Спасіння на вічність. Ісус. Ми дякуємо Тобі, драгоцінний. Галилуя! Слава, слава і слава Тобі. Слава, слава і слава Тобі. Галилуя! Галилуя! Благословеного вам дня, друзі. Миру вам і благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. І ти керуй ділами наших рук, керуй ти. Псалом вісімдесят дев'ятий. Керуй, Господь, ділами наших рук. Галилуя! Галилуя! Ви ж улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою. Моліться в Дусі Святому і перебувайте в любові Божої. Галилуя! До зустрічі, рідні! Ми любимо вас. Галилуя! Нам вічність бути разом, друзі. Ми обнімаємо вас, ми любимо вас. Галилуя! Галилуя! Амінь, амінь, амінь. І благословеного вам дня, любі. Амінь. До зустрічі.